Доброго дня! Вас вітає компанія «Автоексперт» і у нас нове надходження від баварської компанії BMW, їх перший електромобіль i3 17-го року з пробігом 107 тисяч кілометрів, повністю обслугований, не має жодного фарбованого елементу, має повну сервісну історію. І трішки про це авто. Авто має покращену литий-іонну батарею Samsung ємністю 33 кВт, що дозволяє їй пройти до 300 км і має потужність 170 кінських сил. Корпус даного автомобіля виготовлений із алюмінію і вуглецевого волокна. По комплектації авто має два ключі, діодну оптику, дуже футуристичний вигляд даного автомобіля. І трішки про салон. Мультикермо, круїз-контроль, датчики світло дощу, мультимедіа, AUX, Bluetooth, USB, навігація, кондиціонер, підігрів дзеркал, підігрів сидінь, режим їзди. В дуже гарному стані салон. Також в дуже гарному стані задній ряд сидінь. На моє здивування, дуже багато місця. Також авто має резину R20 і диски. Дуже надзвичайні. Парктронік спереді та ззаді. Багажний відсік в дуже гарному стані. Є зарядка. Багажний відсік займає 260 літрів. Якщо у вас залишились запитання, пишіть, дзвоніть, будемо дуже раді. Бережіть себе. Слава Україні! Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі!